Раніше наше життя було нестерпним. Через ковід і військовий стан почались проблеми з навчанням. Ноти є, але нікому співати ті пісні. Поганий зв'язок, відключення електроенергії під час дистанційних уроків, відсутність дітей на заняттях через постійні тривоги і ракетні загрози.
Представляємо універсальний метод вирішення ваших проблем «Синергія хорів». Тепер спів у хорі не проблема. Використовуючи наш метод, ви зможете стати учасником міжнародних проєктів за участю переможців Євробачення, взяти участь у різноманітних челендж-фестах, зробити студійні записи пісень та зняти відеокліпи, взяти участь у святкових концертах міста, стати родзинкою відкриття професійних фестивалів, взяти участь у спільних проєктах з вищими навчальними закладами, стати телезірками, здобути найвищі нагороди на всеукраїнських та міжнародних конкурсах, опублікувати наукові статті у фахових виданнях, виступити у ролі спікерів на міжнародних конференціях, організувати свою власну всеукраїнську конференцію, отримати схвальні відгуки від вітчизняних та зарубіжних видатних діячів культури і мистецтв.
За методичною допомогою звертайтеся прямо зараз за адресою: Комунальний заклад спеціалізованої мистецької освіти музична школа №4 Криворізької міської ради, місто Кривий Ріг, вулиця Віталія Матусевича, 32А, або за телефоном +3 8097 27 877 57.